Малята, давайте з вами прикрасимо ялиночку. Дивіться, де в нас з вами знаходяться кульки новорічні? На ялинці, вірно. А де в нас знаходиться зірочка? Так, над ялинкою. А Дід Мороз? Так, під ялинкою. А де знаходяться подаруночки? Так, біля ялинки. Малята, подивіться уважно малюночки та скажіть мені, скільки складів у цих словах. Нагадую, складів стільки, скільки голосних у слові. Ви мені повинні їх прохлопати у ваші долоньки. Перше слово квіти. Квіти. Скільки складів, малята? Так, малята, вірно, два склада. Наступне слово столик. Столик. Так, малята, теж два склада. Наступне слово зима. Зима. Так, теж два склади. Молодці, малята. Наступне слово сорока. Сорока. Так, малята, три склада, вірно. А зараз давайте з вами складемо речення за малюночками. Дивіться уважно. Перший приклад я вам підкажу. В нас є парк. З однієї колоночки вибираємо, а з другої вибираємо фонтан. Складаємо речення. У парку є фонтан. Наступні речення, малята, придумуєте самі. В нас залишилось поле, небо, сонечко, ромашка.
Малята, перед нами ялинка та береза. Назвіть все загальною назвою. Так, дерева. Молодці. Тюльпан і троянда. Назвіть одним словом. Так, квіти. Білосніжка та Снігуронька. Так, казкові герої. Молодці, малята. Малята, доберіть мені одне слово до малюночка. Сніг який? Так, білий або чистий. Добре. Квітка яка? Запашна. Красива. Чай який? Гарячий або солодкий. Малята, нам з вами потрібно на дві колоночки розподілити слова на літеру Б. Але уважно послухайте. Є слова, які починаються з Б, а є слова, де звук Б знаходиться усередині. Перший малюночок. Білка. Білка. Де в нас знаходиться Б? Так, на початку. Бик. Бик. Так, малята, теж на початку. Обруч. Обруч. Так, звук Б знаходиться усередині. Обід. Обід. Так, малята, теж усередині. Булка. Булка. Так, на початку. Кабачок. Кабачок. Так, усередині. Молодці, розумнички. Ви сьогодні гарно попрацювали, малята.